Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже смачних кабачків. Для тих, хто полюбляє кабачки, це саме те, що треба. Кабачки будуть в томатному соусі. Соус можна обирати, який ви забажаєте. В моєму випадку зараз це кетчуп. Можна брати простий кетчуп, чилі, там, соус сацебелі, те, що вам саме більше подобається. Нам треба кабачки два з половиною кілограми. Кабачки ми нарізаємо за вашим бажанням. Це в мене друга порція, то я так мілко нарізала, а попередню просто шматочками нарізала. Ну, я ж кажу, як забажаєте, так і буде. Просто тут вони будуть більш розварені. Додаємо сюди сіль одна столова ложка, потім цукор сто вісімдесят грам у нас іде сюди. Олію сюди додаємо сто мілілітрів, у мене без запаха олія. Далі беремо одну головку часнику, у мене он чотири такі гарні зубчики. Треба вичавити сюди ж його. І будемо зараз все це перемішувати з кетчупом. Також я ще вирішила сюди додати перець мелений, ну, це вже за бажанням. Я додаю сюди кетчуп чилі чотириста мілілітрів. Ви що забажаєте. Я робила сацебелі, але сацебелі просто я не люблю. Ось таке воно все гарненьке виходить, дуже гарне і смачне потім буде. Можна, щоб воно постояло, так сказати, поєдналося все, але я це не роблю і відправляю на вогонь. Треба нам все це проварити десь сорок хвилин. Варимо ось перші десять хвилин. Як бачите, виглядає так кабачок уже, він стушився. І за десять хвилин до кінця варіння додаємо сюди оцет. Оцет іде сто мілілітрів. Я чогось звикла отак перед кінцем додавати, щоб він не випаровувався. Далі заповнюємо цим салатом, можна сказати, баночки, відправляємо ще стерилізуватися. Обов'язково п'ятнадцять хвилин. Простерилізуються баночки, витягуємо, закриваємо і все. Кабачок на зиму готовий. Можна сказати, що це салат в моєму випадку, але якщо крупніше нарізати, то будуть просто кабачки з вашим улюбленим соусом. Хто робив цей салат, кабачки, той знає, що це дуже-дуже смачно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал і заходьте. У нас кожен день виходить відео про сільське життя. Всім до побачення!